Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про рівняння. Записи виду 2 плюс а, 12 мінус х, 3 помножити на y, b поділити на 3 називаються буквенними виразами або виразами зі змінною, де а, х, y, b змінні. Щоб обчислити значення виразу зі змінною, потрібно замість букв підібрати потрібне число і виконати вказані дії. Два математичних вирази, сполучені знаком дорівнює, називаються рівністю. Рівність зі зміною називають рівнянням. Розв'язати рівняння означає знайти таке числове значення змінної, при якому рівність стає правильною. Розглянемо приклади розв'язання простих рівнянь. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Наприклад, у нас є рівняння х плюс 15 дорівнює 25, де х – це перший доданок, невідомий, 15 – другий доданок, 25 – сума. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Погляньте на запис рівняння. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. У даному рівнянні y – це зменшуване, 15 – від'ємник, 20 – різниця. Для того, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Погляньте запис рівняння. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 40 зменшуване, а невідомий від'ємник 20 різниця. Погляньте на розв'язання цього рівняння.
Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Розглянемо рівняння. Х помножити на 5 дорівнює 25, де х не перший невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Розгляньте запис рівняння. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. У даному рівнянні А – це невідоме ділене. Для того, щоб його знайти, потрібно частку помножити на дільник на 5. Розгляньте запис рівняння. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. У цьому рівнянні невідомий дільник. Для того, щоб знайти дільник, потрібно частку поділити на ділене поділити на частку. Розглянемо приклад розв'язування складних рівнянь. Щоб розв'язати складне рівняння, потрібно його спростити до простого рівняння. Наприклад, у нас є таке рівняння х плюс 578 дорівнює 196 помножити на 3. Це є складне рівняння. Нам потрібно його спростити, виконати дії і спростити до простого рівняння. Погляньте, будь ласка, запис. А далі ми розв'язуємо його як звичайне просте рівняння. Дякую за увагу!